Привіт, дорогі водії! З вами канал Автотема. Ну що ж, сталося те, що мало статися вже давним-давно, але ніяк не могли це все пов'язати. Відтепер усі електросамокати і моноколеса признані транспортними засобами. Відповідне рішення затвердили у Верховній Раді України і підписав президент України. Таким чином, наступним кроком має стати доопрацювання правил дорожнього руху, щоб вказати, як ці електросамокати мають рухатись по дорогам України. Тобто будуть змінювати правила дорожнього руху, щоб прописати туди і ці транспортні засоби, і це доволі правильно, тому що бачимо, скільки дорожньо-транспортних пригод стається через те, що люди, які взагалі не знають правил дорожнього руху, сідають на такі електроапарати, які рухаються доволі швидко, деякі навіть до 40 км в час, і створюють дуже багато небезпечних ситуацій в багатьох випадках з дуже жахливими наслідками. І в першу чергу з дуже жахливими наслідками саме для водіїв електросамокатів, тому що вони захищені найменше. Ніяких тобі ні шоломів, ні наколінників, ні налікників. Просто сів, поїхав, а от в випадку ДТП наслідки просто жахливі. І крім того, що не навчені руху по дорозі, то вони ще й створюють неабияку небезпеку, рухаючись по пішохідним зонам, так, літаючи просто по ним, отак вишиваючи між людьми. І навіть не виконують те, що вчать елементарно в школі. По-перше, по якій стороні їхати, так? А по-друге, перетин дороги на зебрі, тобто перехід по зебрі. Школи ще розказують, що на велосипеді чи на чомусь іншому, під'їхавши до зебри, ти маєш злізти, перейти, потім вилізти назад на транспортний засіб і рухатись далі. То ні, вони беруть і зразу переїжджають, і хто знає, що він там появиться. Тим більше це дуже швидко все відбувається. Ну, я скажу, ініціатива дуже правильна, вона повинна була задіятись вже давно. Бачимо зараз ріст, так, ріст цих електросамокатів, так, усі їх беруть на прокат на деякий час, щоб швидко дістатися з точки А в точку Б. Так, і це доволі зручно, але тим не менше, разом із зручностями повинна бути і відповідальність. Тож, як тільки пропишуться правила, як тільки розкажуть, як це все буде задіяно, на Автотемі я відразу вам розповім. Слідкуйте за інформацією. Канал Автотема спеціально усі новини для водіїв, автомобілістів і усіх, хто зв'язаний з дорожньо-транспортним рухом. Тож, розбираємося на каналі Автотема. До зустрічі!